Всім привіт! Доброго ранку! Подивіться, як же навколо гарно, зелено. Нарешті природа милує наше око яскравим зеленим кольором. Всі дерева і кущі вдягнулись у весняне яскраве вбрання. І сьогодні я хочу зробити з вами аплікацію, яка називається "Весняне дерево". Ось таке гарне весняне дерево вийшло у мене. Я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення!